Я думаю, що багатьом уже відомо, що у нашому споживацькому форматі суспільства є така серйозна проблема, як насильство в сім'ї. І ця проблема набирає обертів з кожним днем все більше і більше. Але цю проблему дуже легко вирішити у благотворчому суспільстві. Насамперед, тому що кожній людині у благотворчому суспільстві гарантоване безкоштовне житло, розраховане на 60 метрів квадратних на кожну людину просто по праву народження на цій планеті. Навіть у разі відсутності роботи у людини з будь-якої причини вона буде мати постійний базовий дохід, що буде задовільняти всі її основні потреби. Третє. Створювальна позитивна ідеологія, це п'ята основа благотворчого суспільства, буде сприяти розвитку в ньому взаємоповаги, взаєморозуміння та взаємодопомоги. Четверте. Безпека і свобода людини буде дотримуватися всім суспільством, адже це буде введено в вісім основ благотворчого суспільства, що буде додано до Конституції кожної країни. Як висновок, таким чином у людей зникне економічна залежність один від одного, і завдяки позитивній ідеології зникне ворожнеча та ненависть після розлучень та конфліктів. А безпека і свобода людини, що прописано у другій і третій основі благотворчого суспільства, зробить її життя комфортним, позбавленим страхів, спокійним і процвітаючим. Саме ти нам потрібен. Приєднуйся до проєкту.